Горить, згоріло, впало, пече, болить, замовкає, зникає. Хтось мовчить, хтось їде, хтось бореться, хтось помирає, хтось шукає живих і мертвих, хтось плаче, хтось молиться і голосно, і тихо, і криком кричить, і душу рве, а хтось українець. І його країна, де він народився, де він виріс, де він пізнав Бога, де зустрів кохання, де збудував дім, де сад насадив. Ота його Україна у вогні.
Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. На другий дім перетворилось укриття, і задушливим стало все повітря. В Україну йшла страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло нашого вікна. Вранці вже розкрили мої очі.
Війна. Похмурим суворим ранком вона постукала до нас у двері. Незваною гостею прийшла на наш поріг з чорними і пустими від горя очима і заламаними руками. Від неї віяло холодом, і всюди, де вона ступала, ставало моторошно. Своїм поглядом вона зазирала в душі, намагаючись забрати в них все людське. Та не у ту країну прийшла війна, не в ті двори ступали її ноги.
Чи можливе прощення після Бучі, Бородянки, Оленівки, Маріуполя, коли свідомість намагається осягнути екзистенційний жах, який для неї апріорі не може існувати в двадцять першому столітті? Коли ціпенієш і здається, що спогади здетонують такою вибуховою хвилею болю, яку потім уже не спиниш, а ненависть спопелить тебе, перетворить на скам'янілу лаву гніву. Мусиш жити, аби відрефлектувати, розчинити оті тромби болю і гніву, що перекривають артерії твого серця, яке стало просто м'язом після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ми всі розуміємо біль всіх втрат і глибоко співчуваємо родинам загиблих. Пам'ятаємо всіх, живих і тих, хто вже не з нами. Солдатів і активістів, цивільних, лікарів і волонтерів. Пам'ятаймо старих, пам'ятаймо молодих. Вони боролися за наше життя. Не забуваймо це. Закарбуймо їхні імена у пам'яті вічності.
Перше березня. Харків. Будівля ОДА. тридцять п'ять людей травмовано, двадцять дев'ять загинуло. Ми пам'ятаємо.
шістнадцяте березня. Маріуполь. Театр. Загинуло більше трьохсот людей. Скільки травмованих, невідомо. Ми пам'ятаємо.
сімнадцяте березня. Мерефа. Школа. Будинок культури. двадцять шість людей травмовано, двадцять три загинуло. Ми пам'ятаємо.
двадцять дев'яте березня. Миколаїв. Будівля ОДА. тридцять шість травмовано, тридцять сім загинуло. Ми пам'ятаємо.
восьме квітня. Краматорськ. Залізничний вокзал. сто двадцять одна людина травмована, шістдесят одна загинула. Ми пам'ятаємо. двадцять сьоме червня. Кременчук. Торговий центр. п'ятдесят дев'ять людей травмовано, двадцять один загинуло. Ми пам'ятаємо.
Перше липня. Сергіївка. Житловий будинок. База відпочинку. тридцять шість людей травмовано, двадцять два загинуло. Ми пам'ятаємо.
чотирнадцяте липня. Вінниця. Будинок культури. сто дев'яносто вісім травмовано, двадцять вісім загинуло. Ми пам'ятаємо.
двадцять дев'яте липня. Оленівка. Колонія. сто тридцять людей травмовано, п'ятдесят три загинуло. Ми пам'ятаємо.
вісімнадцяте серпня. Харків. Гуртожиток. тридцять п'ять людей травмовано, двадцять п'ять загинуло. Ми пам'ятаємо.
двадцять четверте серпня. Чаплине. Залізнична станція. тридцять одна людина травмована, двадцять п'ять загинуло. Ми пам'ятаємо.
тридцяте вересня. Запоріжжя. Цивільна гуманітарна колона. вісімдесят шість людей травмовано, тридцять два загинуло. Ми пам'ятаємо.
Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за нас, за наше сьогодення та майбутнє.
Війна здивовано зустрічала дух перемоги повсюди, де лише могла зазирнути. Вона ще не знала, але вже починала розуміти, що на цій землі вона приречена, приречена на поразку.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла та спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів з нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.